Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо складати акумуляторну батарею в корпусі Polly з елементів двадцять один сімсот E V E новеньких з Енкона ємністю п'ять ампер годин. Елементи є новенькі, з плюсом наклеєним. Тут хочу особливість таку показати. Це вже четвертий чи п'ятий акумулятор на двадцять один сімсот, де холдери заводські, вони, розмір їх не співпадає з акумуляторними батареями. Тобто, коли он ставимо акумулятор, він у нас тут дуже вільно ходить, є зазор близько міліметра. Тому, щоб цього не було, я на кожен елемент на... наклеїв таку ізоленту, і таким чином воно плотненько входить і не вилітає. Елементи складені по схемі тринадцять ес п'ять пі двадцять один сімсот ємністю п'ять ампер. Разом ця акумуляторна батарея має нам видавати двадцять п'ять ампер. Тут я вже виставив нікелеву ленту, яким чином вона має стояти на кожній з сторін. Тому зараз буду зварювати даний акумулятор точковою зваркою. Ну що ж, друзі, взяв я зварку конденсаторну, виставлю інтенсивність на чотирнадцять мілісекунд. Інтервал перший дванадцять, інтервал другий дванадцять. Тому що нікелева лента у нас по відчуттях нуль один нуль п'ятнадцять міліметрів, щоб не прогоряло. Ставимо ленту, центруємо добренько її. Попередньо зачистив контакти на контактній зварці і будемо, будемо варити. Так, ось на даному етапі який вигляд мають точки. Як бачите, вони вдавлені, добре тримають, до них питань взагалі ніяких не має виникати. Ну що ж, будемо далі варити наш акумулятор. Приставляємо ленту і, і зварюємо. Головне тут її відцентрувати добре, щоб ніде нічого не злітало, щоб було рівненько, гарненько. По шість точок я буду давати на кожен. Ну що, друзі, спаяли ми одну сторону нашого акумулятора. Вон такий вигляд мають наші точки зварені. Ось так виглядить наш акумулятор. Зараз перевертаємо на іншу сторону.
І будемо паяти іншу сторону. Ну що ж, друзі, на даному етапі приварили ми ленту на наш акумулятор. Можете, можу продемонструвати якість точок, самі точки. Ось таким чином воно все спаяне, підключене. Ну що ж, друзі, візьмемо, заміряємо напругу і внутрішній опір на нашому акумуляторі. Тут у нас мінус, тут плюс. Як бачимо, показник сорок чотири міліома, сорок п'ять і п'ять вольт, сорок чотири міліома. На таку збірку це досить такий хороший показник. Токовіддача буде нормальна. Включимося вже на наступному етапі збірки нашої батареї. Будемо підкидати Б М С-плату сюди, тут є місце. Будемо виводити балансувальні проводи і збирати далі нашу батарейку. Ну що ж, друзі, будемо продовжувати збирати нашу акумуляторну батарею тринадцять S п'ять P на EVE п'ять ампер двадцять один сімсот. Вона спаяна. Зараз будемо ізолювати. Будемо підпаювати Б М С сюди ставити, ізолювати іншими матеріалами. Для того, щоб склали ми цей акумулятор, нам знадобиться корпус. Тут є термозбіжна плівка. Замовник захотів, щоб я утягнув потім акумулятор. Гвинти і ключ. Лижа з нижнім част-, нижньою частиною акумулятора до велосипеду. Далі нам знадобиться проводи силіконові тринадцять А В Г.
тринадцять А В Г. Довжина їх тридцять п'ять сантиметрів. Також силіконові дроти на зарядку. В даному, в даному випадку я буду вже брати силіконові, м'які, сімнадцять, сімнадцять А В Г. Також нам знадобиться для роботи конектор ікс ті шістдесят, Б М С плата з блютузом на сорок ампер фірми Jiabaida, провода балансувальні з конектором, конектор для зарядки виводу окремий, щоб був, щоб в разі заміни, заміни гнізда, якщо в майбутньому згорить або замкне, легше було займатися розпаючними роботами. Також негорючий картон, каптоновий негорючий скотч для ізоляції, припій Сінел, флюс он такого типу, е, термоусадочна трубка і паяльник. Тому будемо зараз ізолювати і розводити оці проводи в нас на наш акумулятор. Ну що ж, друзі, на даний момент ми знаходимося на проміжному етапі збірки нашої батареї. Закріпив я БМС-ку нашу. Сюди буде виходити на підключення ось так мінус. Тут плюс буде. Провів я балансувальні кабелі до Б М С. Тут є місце. Цей мінус БМС сюди більш за все запущу або сюди. Проводи Б М С я не різав. Вони всі, в принципі, лягли в площині. Ось отак вони лягли. Їх я кожен підпаяв добре. Спаяв, укріпив нашу БМС-ку. Довелось також розрізати ту частину корпуса, тому що по ширині наша БМС-ка не заходила сюди. Запхав, укріпив, гарно вона тут стоїть.
Це одна частина роботи. Друга є наш друга частина акумулятора. Тут у нас роз'єм на зарядку. Термоусадку я ще не затягнув. Тут спаяв мінус, плюс. Спаяв такий роз'ємчик, як я говорив, щоб було воно мобільне, щоб потім можна було його переробляти. Там папа, оце мама роз'ємчика. Також отягну сюди термоусадку. І оцей провідок вже кину відповідно до плюса і мінуса на батареї. Також спаяв нижню частину нашого акумулятора. Он таким чином, чином запаралелив. Заізолюю це все добре, щоб не було нічого. Ну, але виглядить, пайка виглядить добротно. Тут дав провід міцніший. Тут у нас дванадцять, дванадцять А В Г. Якщо можете бачити, дванадцять А В Г. Також, також, також у нас кабель іде сюди. Ще один. Ось він запихається туди. Також тут запаралелив. Гарно дав олова. Так масивно, щоб воно не грілось, щоб все в нас було добре, щоб контакти витримували. Спаяв тут плюс і мінус на ікс ті шістдесят. Отаким чином зараз защолкнемо. Це ми відповідно запихаємо сюди. Також дамо трошки ізоляції сюди. Заізолюємо цю частину і будемо виставляти вже нашу батарею. Також дам сюди скотчем, щоб у нас не перетерло при їзді оці всі проводи. І залишається етап вже під'єднання. Індикатор лишається. Лишається в нас мінус під'єднати. Лишається плюс звідси ось сюди на, на скоси піде на цю сторону. Це ми все під'єднуємо, і наша акумуляторна батарея практично готова. Хочу вам показати наступний етап даної батареї. Закріпив я тут, спаяв мінус он таким жирним, жирним Шаром. Заізолював мінус. Ну що ж, зараз будемо під'єднувати Б М С. Ось тут балансувальні проводи. Будемо під'єднувати Б М С <clears throat> до нашої батареї і підключатись до неї. Так. Є. Можемо провіряти, чи вона у нас появилась. Так, он тут появилась дана батарея. Так, встановлюємо ємність. Ємність у нас буде двадцять п'ять ампер. І поміняємо, <clears throat> поміняємо настройки. Для того, щоб тут було тринадцять S, бо зараз вона рахує, що в ній чотирнадцять S. Так. Зберігаємо параметри. Так. Є. Все рівненько. нуль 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 вісім мілівольт розбіг у нас на паралелях. Залишок шість ампер, сорок п'ять і шість вольта. Розбіг мінімальний. нуль нуль вісім мілівольт. Будемо зараз продовжувати далі. Відключимо розрядку, зарядку, щоб нам нічого не було зараз, коли ми будемо оцей провід спаювати вже з нагрузкою. І будемо далі збирати нашу батарею. Друзі, ну що ж, закінчив я акумулятор, утягнув його в термоусадку таку. Отут у нас виходить мінус, все добренько заізольовано, йде сюди до БМС-ки. Тут у нас силіконові проводи на зарядку. Взяв я такий конектор зйомний, щоб в разі чого можна було замінити роз'єм зарядки швиденько, в разі чого. Зараз будемо тестити заряд. Такий вигляд має. Тут виходить у нас мінус, заізольований. Тут індикатор вже світить.
Тут у нас виходить плюс, та як група розташована з цієї сторони, з другої, тут все заізольовано, все добре. Тут виходить мінус зверху, тут БМС-ка і стягнуто все скотчем. Ну що ж, будемо зараз провіряти по заряду, чи гріється наш акумулятор. Будемо пробувати тестити, зарядимо його трошки по групам. В принципі, питань нема. Все рівне. нуль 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 вісім мілівольт. Розбіг в нас. Запускаємо зарядку. Так, ну що, зарядка у нас пішла. чотири і вісім ампера зараз залітає, двісті двадцять ватт. Постоїть так пару годин, заміряємо, чи, чи нагрівається роз'єм. Будемо, якщо все добре, будемо накидати кришку нашу, вкручувати гвинтики, і на цьому буде завершена збірка даного акумулятора тринадцять S п'ять P на елементах ЕVE п'ять ампер двадцять один сімсот. Всім дякую за увагу, гарного вам дня і всього найкращого.